Спробуємо зазирнути за куліси жіночих вподобань, чим захоплюється прекрасна половина людства, про що мріє і чим живе у нашій програмі. Отож, смакуємо жіночі пристрасті. Меню захоплень подаємо на ваш розсуд. Про жіночі захоплення можна написати не одну книжку. Ми спробуємо сьогодні охопити лише верхівку айсберга. Про що думає прекрасна половина, як не про красу? Тому в об'єктиві нашої програми перукарі, візажисти і стилісти. Про інше – кулінарію, шопоманію та домашнє господарство наразі досліджуємо, тож висновки потім. Це правда, що некрасивих жінок не буває. Бувають лише жінки, які не мають бажання доглядати за собою. Як зробити так, щоб жінка була справжньою жінкою?
Почнемо з того, що кожна жінка має виділити для себе час, той бажаний час, аби виглядати красивою. Не забувати про те, що ви жінка, це раз. І по-друге, не забувати, що ви жінка у суспільстві, це два. Як вас сприймають оточуючі, яка ви є для оточуючих по візуальному сприйняттю, така ваша оболонка в першу чергу сприймається співбесідником чи людиною, яка, з якою ви спілкуєтеся. Отже, щоби жінка до себе привертала максимум уваги, була красивою, цікавою для свого чоловіка та для оточуючих, мусить вона знати певні декілька правил, про які я вам в подальшому і буду розповідати.
Як знайти себе у морі, морі захоплень?
Кожна жінка, в залежності від свого та статусу і можливостей, має, власне, ці захоплення, бажання і слабинки. Аби уточнити в собі, що я більше хочу, щоб я почувалася жінкою з великої букви, кожна жінка мусить розібратися в собі, підкреслю, в залежності від статусу. Ми розуміємо, що бізнес-леді мусить виглядати ефектно щодня зранку до вечора. Це надзвичайно важка робота.
Втомлена, ти йдеш на роботу, ще й на вулиці хмарна погода, хоч в кишені грошей є багато, але в коханні вони ніц не варті. Бігаєш, бігаєш, всюди встигаєш, що де було і коли ти вже знаєш, ввечері в ліжко холодне лягаєш, мрієш відчути тепло.
Жінка в іншому статусі мусить виглядати в певних параметрах по-іншому досконало. Але я веду до того, що кожна слабкість має свою нотку. Слабкість до прикрас, слабкість до дорогих парфум. Але підкреслю слово «дорогих». Чому жінка слабка на дорогі речі? Тому що вони красиві і привабливі. Хоч раз в житті, як дороге вино, жінка має мати дорогу прикрасу. Тобто з роками жінка стає, можу сказати, на власному досвіді, спостерігаючи за жінками, стає з деякою іскринкою, з деякою цікавинкою. Тому для жінок, які, удосконалюючи себе з року в рік, оця потребність в цих смаках життя зростає. Тобто в дорогих прикрасах, як я підкреслю, в дорогому брендовому одязі і так далі. Для кожної жінки, в незалежності від свого статусу, своя така слабкість є. І чоловіки повинні цю слабкість вловити і догоджати своїм жінкам у цьому.
Не хочу теряться в сам сам сомнениях, выбирать один из ста вариантов. Все они прекрасны без исключения. Лучшие друзья девушек — это бриллианты. Лучшие друзья девушек — это бриллианты.
Мені не шкода витрачати гроші на е, золото, на хороші е, прикраси, звичайно, на колекційні якісь книжки. Е, ну, все ж таки на одежу не шкода. Всі ми жінки такі.
Ой, особисто мені не шкода коштів на подорожі, відпочинок. Звичайно, коштовності, хороші речі і те, що приносить як духовне, фізичне, так і матеріальне задоволення.
Кажуть, що доглянута жінка може набагато більшого досягнути, аніж жінка просто в халаті. Це правда?
Звісно, це правда і стовідсоткова правда. Адже, дивлячись на, на себе в дзеркало, кожна з нас погодиться, коли ми вранці, пробудившися, в халатику, такі дещо вмиті, дещо сонні, а вже через годину, коли ми образ свій міняємо в укладену зачіску, в красивий, хай буде денний доглянутий макіяж, красиве плаття, наголошу, не забуваємо про носіння суконь.
Як наша самооцінка? Звичайно, вона йде вгору. Так само поставимо знак дорівнює, коли ми виходимо у суспільство. Тобто нас сприймають по зовнішньому обліку. І звісно, що жінка в халаті не може добитися на так, таких вершин, висот, як жінка, котра одягнена по своєму стилю, по своєму характеру в свій красивий образ. Це сто відсотків правда. І плюс до того ще підключається відчуття самовпевненості і самооцінки, яке піднімається з кожним нарисом в нашому образі.
Одним з таких самих головних атрибутів це є хороша, якісна, здорова шкіра. Тому, напевно, це починається все з шкіри і здорове волосся, здоров'я, яке ми можемо підкреслити, додавши трошки косметики, зробивши якусь зачіску і, звичайно, підібравши красивий одяг.
Ваш основний закон в макіяжі?
Не робити більше, ніж потрібно. Тобто, якщо в нас є щось гарне, його мінімально підкреслити. Якщо є якийсь недолік, його замаскувати, але не потрібно дуже сильно маскувати, тому що такий закон, чим більше ми маскуємо, тим більше привертаємо уваги до тої проблеми і, відповідно, робимо гірше. Тому всьому повинна бути міра. Міра в красі теж повинна бути.
На красу тратите гроші чи ні?
Ні. Краса має бути природня, на нього треба тратити гроші.
Напевно, все-таки одяг, бо він довговічний.
На книги і на догляд за собою.
Я розкажу один секрет. Для деяких жінок це стає таким відкриттям, але хто це пробував на собі, цю мою методику, це завжди виправдано. Потрібно в релаксуючій, дещо медитуючій формі розслабитися, лягти на диван і поринути в себе. Які образи нам намалюються в голові, яка кольорова гама нам припаде до душі, тоді ми можемо сміливістю встати і починати довгоочікуваний шопінг. Якщо жінка по своєму характеру меланхолічна, спокійна, їй ніколи не На свідомість не припадуть яскраві відтінки, і припаде така ніжність, делікатність, тому вона завжди війде в свою гармонію. Коли нам перед очима будуть майоріти яскраві червоні кольори, відповідно нам душа це потребує. Отже, пориньте в себе, зрозумійте, знайдіть ті ниточки, за які потрібно потягнути, щоб досконалити свій образ, і ви обов'язково знайдете те своє, яке буде приваблювати оточуючих, і вас же ж самих.
Існує легенда, що є такі жінки, які відкриють шафу і знають, що одягнути. Нема важчої роботи, ніж намагатися виглядати красиво з восьмої ранку до опівночі. Краса – це вічність, що триває мить. Більшість, напевно, жінок, вони люблять витрачати гроші на різні дрібнички, щоб догодити в першу чергу собі. Тобто, як ви ставитесь до цього? Плюси і мінуси шопоманії?
Скажу з власного досвіду, як теж така в своєму роді затята шопоманка, що це є в певній мірі азарт. Чим більше маючи красивих речей, ми тим більше їх хочемо. Але знову ж таки, треба мати бажання і вміння це все поєднувати. Купувати, розтрачати гроші можна, це дуже вдалий бізнес. Брендові речі, усі кутюр'є, що випускають колекції, вони на це і розраховують. Але я вам скажу сміло, потрібно, маючи бажання на великий, на велику шопоманію, найміть майстра, який вам допоможе красиво і влучно вибрати свій гардероб, тому що можна розтратити все до останньої ниточки і мати набір непотрібних речей.
З чого варто розпочинати оновлювати свій гардероб? Що порекомендуєте як стиліст, як іміджмейкер?
Пораджу, перш ніж купувати, оновлювати в новому гардеробі деякі речі, розібратися у старому. Я більш як впевнена, що знайдуться речі, які ще жодного разу не були одягнуті. Попробуйте підібрати ті речі, які ви вважаєте, що вони вам вже все не потрібні, з елементами, докупивши щось нове і роблячи такі так звані гардеробні комбінації. Обов'язково, ще доповнюючи якимось модним аксесуаром, ми зможемо ці речі також носити. Потрібно зважати на пору року, на те, який ми стиль життя ведемо, і те, наскільки нам буде в цьому одязі комфортно. Не для того, щоб він був в шафі, а для того, щоб ми приміряли. Тому слід аналізувати свій старий гардероб, перелистати колорограму, підібрати, порадитися спеціалістом, а тоді можна приступати і вже до шопінгу.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kinda like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be.
Модні журнали і модні тенденції – це своєрідна така окрема тема в модельному бізнесі, і відповідно до шопоманії вона має пряме відношення. Те, що ми бачимо на глянцевих журналах, те вигідно продавати брендовим і магазинам, і сіткам. Тому раджу фасони, кольора, тенденції брати до уваги, але приміряти знову ж таки до себе, чи це вам пасує, чи це актуально на сьогоднішній день для вашого стилю буде. Звичайно, слідкувати, але не сліпо наслідувати.
От основні правила шопоголіка.
Основні правила шопоголіка включають в себе в основному не надто захоплюватися, тому що, попадаючи в великий торговий центр, ми розбігаємося у марках, у брендах, у цінах, у бажаннях. Але варто відвідувати спочатку ті магазини, які нам справді до душі, які ми, в яких ми оприділилися. Не скуплю, не скуповувати усе відразу. Купувати раджу завжди спочатку найдорожчі речі, найнеобхідніші речі, а тратити гроші на дрібнички уже в кінці. Адже е, закон маркетології, закон продажі, коли жінка чи будь-який покупець входить в торговий центр, там настільки багато пасток, в які ми попадаємо і тратимо гроші, а коли доходимо до того, що нам справді подобається, так уже наш гаманець пустий. Тому з логікою, з розумінням завжди дотримуються цих законів. Не варто купуватися на величезні розпродажі, от там ми і попадаємося. Саме краще, найкращий метод – завжди посезонно купуйте ті речі, які не на розпродажах, а такі, які вам справді подобаються, а не для того, щоб купити, бо це дешево.
Ну що ж, спробуємо випробувати наш гаманець.
Так, стартуємо.
Гаразд.
Розпочинати вибір нашого гардеробу, звісно, що потрібно з речей casual, тобто більше щоденних. Звісно, тканина має відповідати порі року і комфортності до тіла. Звісно, ми це знаємо, що це є котон, це є льон або комбіновані тканини, але на простих нитках. Наприклад, для щоденного е- одягу у гардеробі має бути присутні легкі блузи. Допустимо, я беру просто для прикладу, е- лодочка шийна має бути відкрита. Сюди можна оздоблювати, щоб дещо урізноманітнити. Кольорові комірці, які також зараз модні, вони йдуть на пасочках, на стрічечках, тобто без нього casual, з ним вечірній стильний гламурний образ. По кольоровій гамі, як ми бачимо, перелік кольорів йде дещо приглушений, тобто чим яскравіше, тим більше фарби використовується у ем, одязі, відповідно, він більш буде синтетичний до тіла. Тому рекомендую в літню, осінню пору, коли йде все ж таки ще тепле сонечко, одягатися у приємні і нейтральні кольори. Наприклад, туніка. Слово іноземного походження, але ми всі розуміємо і знаємо, що це є найкращий одяг для літа. Його можна носити без нижніх елементів в одязі. Також використання поясків. Цей пояс є зйомний, його можна прикрашати також іншими поясами-резинками або поясами, якими буде вам зручно в іншому, доповнюючому, акцентуючому кольорі. Для прикладу, якщо ми візьмемо шифон, прекрасний матеріал, який у пенальному варіанті плаття буде використовуватися як можливо для щоденного, так і для коктейльного образу, тобто на якусь легку вечірочку або просто, щоб підкреслити свій вечірній стиль. Може бути даний варіант, який підходить для будь-яких типів фігур, оздобити довгим ланцюжком з будь-яким елементом камінця або пір'я, знову ж таки пір'я в моді, або на руку, або на голову якийсь елемент квітки. Такий ось варіант практичний.
Є. Що з кольором ми будемо обирати? Тобто ми заходимо в магазин. Перше, ми дивимося на колір, ми дивимося на фасон чи дивимося на те, що нам необхідно.
Будемо дивитися на те, які ми є. Чи ми блондинка, чи ми брюнетка, чи ми засмагла, чи ми світлошкіра, і е, на те, що нам подобається. Погодьтеся, якщо нам щось зразу сподобалось, ми обов'язково його в кінечному вже ж варіанті придбаємо. Давайте будемо обирати з того, які ми є. Тобто середній типаж європейської жінки.
Тобто ми обираємо для брюнетки. Так, ми з вами брюнетки.
Для брюнетки. Так, кольорова гама для брюнетки найбільш вдала. Тобто це і насичені, і блідіші, але в даній ем, кольоровій категорії Присутні сині кольори, дуже вдалі і дуже модні цього сезону.
Я думаю, що все-таки більшість жінок, ну відсотків, думаю, е, вісімдесят, м, все-таки, що, що, по, що поманки.
А можете сказати, що покупки роблять жінку е, щасливішою?
Та і покупки, навіть звичайний похід в салон краси, він вже додає впевненості і хорошого заряду, позитивних вражень і настрій на весь день.
Тренд цього сезону в будь-яких кольорових гамах — це є довгопола спідниця з розкльошами ось такими розшитими варіантами. Вони йдуть на поясках, ми можемо ними обкрутити свою талію. Вони мають йти донизу щиколотки або закривати злегка каблучок. Наймодніше зараз усі фактично і дизайнери, і стилісти поєднують з кантрі-жилетками. Під цю кантрі-жилетку може пасувати будь-яка маєчка, будь-якої текстури, будь-якого кольору. Тобто це може бути і ажурна спиночка, яка дозволяє нам в легкості все співвідносити. Тут можуть бути також оздоблені різноманітні квіточки, паєтики, стрази, надписи, брендові слова, будь-що.
Робимо експеримент. Заходимо в магазин, і от що нам впадає в око, буквально за три хвилини формуємо гардероб такий літній. Для брюнетки стрункої, симпатичний.
Для брюнетки стрункої, симпатичної, оскільки мій характер трішки, трішки такий імпульсивний, мені в око зразу впадають яскраві кольори. Зліва від нас прогляділася мені така блуз, блузина цікава. От. І для брюнеток якраз сонцесяйна.
Дуже гарний колір.
До речі, комбінування шифону з джинсом. Ще цей нюанс використала Вікторія Бекхем, і я його дуже люблю і дотримуюся. Інколи можна в поєднанні з джинсами. Якщо ми отакий варіант оздобимо ще поясом або просто жовтою пов'язочкою на голову і високий каблучок. Якщо ми боїмося, що ми зробимо деякий несмак, не бійтеся. Ось такий варіант туфельок, коли йде завищена танкеточка і високий каблучок, це є в тренді всіх років і вони будуть, напевно, ще на багато років вперед.
Тобто сірий колір, він універсальний.
Сірий колір і форма е, взуття ось такого варіанту з відкритим носиком або зовсім закритим. Якщо дивитися ще взагалі по стилістичному образу, я би зробила собі такий невеличкий розгардіяж на голові, легкий блиск на губи і легенький трав'янистий гіркуватий аромат на шлейф, і все, і ми...
І куди в такому образі?
В принципі, це є теж образ casual, це є автоледі, це образ автоледі в таких і туфельках, і в такому зручному вбранні можна як і водити машину, так і навіть йти на якийсь бізнес-ланч.
Ну що ж, тоді ми, напевно, одягаємось і йдемо обідати.
Quiero bailar la salsa. My heart is on fire, the night is divine. My only desire is making you mine. You're the one that I want. You're the one. Yes, you are.
Для круглого обличчя треба зачіски формувати більш на маківці, вони зримо їх чуть-чуть тоді видовжать. А для подовженого обличчя, наприклад, ми зачіски формуємо більш на потилиці. От. Для трикутного обличчя можуть бути асиметричні зачіски, тому що, або зачіски, які також розташовані внизу потилиці, тому що вони зримо їх розширять. Якщо ми хочемо змінитися, то тут ми можемо кардинально змінити колір, наприклад, але все ж таки не бажано, тому що відступати від тих своїх таких, як вам сказати, натурального кольору, тому що зміна кардинальна така теж, це вже повністю людина міняється, зовнішній вигляд, тобто тут вже і косметику треба міняти, і навіть гардероб десь, тобто повністю.
Красива жінка подобається очам, а добра – серцю. Гроші повинні бути там, де їх видно, а саме у шафі із сукнями. Очі обдурять, усмішка збреше, а туфлі скажуть правду. Улюблене заняття тільки прикрашає жінку. Отож, знаходьте час для себе, реалізуйте свої бажання і можливості. Хто зна, можливо, це і ваш смак у житті. Рівно за тиждень я знову чекатиму зустрічі з вами.
Mercy. Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be.